Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Гордон і знаменитий гість.
It was an important day at the yard.
На станційному дворі відбувалися важливі події.
Everyone was busy and excited, making notes and taking photographs.
Усі були заклопотані і схвильовані, щось записували і фотографувалися.
A special visitor had arrived and was now the center of attention.
Прибув видатний гість і був тепер у центрі уваги.
"Who is that?"
«Хто то?» – прошепотів Томас до качура.
whispered Thomas to Duck. "That," said Duck proudly, "is a celebrity."
«То, – сказав качур гордо, – знаменитість».
"A what?"
«Що?» – спитав Персі.
asked Percy. "A celebrity is a very famous engine," replied Duck.
«Один дуже знаменитий локомотив», – відповів качур. Машиніст сказав, що скоро ми з ним зможемо порозмовляти.
"Driver says we can talk to him soon." "Oh," said Thomas, "he's probably too famous to even notice us."
«О, – сказав Томас, – він, очевидно, такий знаменитий, що нас навіть не помічає».
Just then Gordon arrived.
І саме тоді прибув Гордон.
"Puh," said Gordon.
«Хе, – сказав Гордон,
"Who cares?
– подумаєш, багато галасу через ніщо, як на мене».
A lot of fuss about nothing, if you ask me."
І він попарував геть.
And he steamed away. Later that night, the engines found that the visitor wasn't conceited at all.
Пізніше того вечора паровози з'ясували, що гість аж ніяк не чванькуватий.
He enjoyed talking to the other engines till long after the stars came out.
Він з радістю спілкувався з іншими паровозами ще довго після того, як на небі зійшли зірки.
He left early next morning.
Рано вранці він поїхав. Гордон був так само незадоволений.
Gordon was still complaining. "Good riddance," he grumbled, chattering all night.
«Скатерті дорога», – пробурчав він.
"Who is he anyway?"
«Потякав цілу ніч. Хто він все-таки такий?»
"Duck told you," replied Thomas.
«Качур тобі казав, – відповів Томас, – він знаменитий».
"He's famous."
«Такий знаменитий, як я», – пирхнув Гордон.
"As famous as me? Nonsense." "He's famouser than you.
«Дурниці». «Він знаменитіший за тебе, – відповів Томас.
He went 100 miles an hour before you were even thought of."
– Він проїжджав 100 миль на годину ще тоді, як ти про це і не думав».
"Huh, so he says," huffed Gordon, "but I didn't like his looks.
«Це він так каже», – пирхнув Гордон. «Мені не подобається його вигляд.
He's got no dome.
У нього немає ковпака.
Never trust domeless engines.
Ніколи не довіряйте паровозам без ковпака.
They're not respectable.
У них неповажний вигляд.
I never boast, but I'd say 100 miles an hour would be easy for me.
Я не вихваляюсь, але сказав би, що 100 миль на годину для мене запросто.
Goodbye."
До побачення».
Duck took some freight cars to Edward's station.
Качур привіз на Едвардову станцію товарні вагони.
"Hello," called Edward.
«Привіт!» – гукнув Едвард.
"That famous engine came through this morning.
«Сьогодні вранці проїжджав той знаменитий паровоз, і він мені свиснув.
He whistled to me. Wasn't he kind?
Правда, він вихований».
He's the finest engine in the world," replied Duck.
«Він найкращий паровоз у світі», – відповів качур. А потім він переповів Едвардові, що сказав Гордон.
Then he told Edward what Gordon had said. "Take no notice," soothed Edward.
«Не звертай уваги», – втішав його Едвард.
"He's just jealous.
«Він просто заздрить.
He thinks no engine should be famous but him.
Думає, що жоден паровоз не може бути видатніший за нього.
Look, he's coming now."
Дивись, он він їде».
Gordon was running very fast.
Гордон мчав дуже швидко.
His wheels pounded the rail.
Гордонові колеса стугоніли на рейках.
"He did it, I'll do it.
Він зміг, і я зміг, він зміг, і я зміг.
He did it, I'll do it."
Гордонів потяг промайнув, мов ракета, і зник.
His train rocketed past and was gone. "He'll knock himself to bits," chuckled Duck.
«Він сам себе рознесе на шматки», – усміхнувся качур.
Gordon's driver eased him off.
Гордонів машиніст почав його стишувати.
"Steady, Gordon. We aren't running a race."
«Спокійно, Гордон», – гукнув машиніст. «Ми ж не на перегонах?»
"We are, then," said Gordon, but he said it to himself.
«На перегонах», – сказав Гордон, але сказав він це сам собі. Раптом Гордон почав відчувати щось дивне.
Suddenly, Gordon began to feel a little strange. "The top of my boiler seems funny," he thought.
«Якийсь у мене чудний верх казана», – подумав він.
"It feels as if something is loose.
«Таке відчуття, наче чогось не стало.
I'd better go slower."
Треба їхати повільніше».
But it was too late.
Та було вже пізно.
On the viaduct, they met the wind, a teasing wind which blew suddenly in hard puffs.
На шляхопроводі вони зіткнулися з вітром. Це був дратівливий вітер, який віяв раптовими сильними поривами.
Gordon thought it wanted to push him off the bridge.
Гордонові здалося, що вітер хоче зіштовхнути його з моста.
"No, you won't," he said firmly.
«Не зіпхнеш», – сказав він рішуче.
But the wind had other ideas.
Та вітер думав по-іншому.
It curled round his boiler, crept under his loose lid, and lifted it off and away into the valley below.
Він звився йому навколо казана, увірвався під розхитаний ковпак і зірвав його, кинувши вниз у долину.
Gordon was most uncomfortable.
Гордонові було дуже незатишно.
The cold wind was whistling through the hole where his dome should be, and he felt silly without it.
Холодний вітер свистів крізь дірку, де мав бути ковпак, і Гордон почувався без нього по-дурному.
At the big station, the freight cars laughed at him.
На великій станції з нього сміялися товарні вагони.
Gordon tried to wish them away,
Гордон намагався їх розлякати, та вони громадились довкола, не звертаючи уваги на його спроби.
but they crowded round no matter what he did. On the way back to the shed, he wanted his driver to stop and fetch his dome.
По дорозі назад у депо Гордон хотів, щоб машиніст спинився і знайшов його ковпак.
"We'll never find it now," said the driver.
«Ми його тепер уже не знайдемо», – сказав машиніст.
"You'll have to go to the works for a new one."
«Заїдемо в майстерні по новий».
Gordon was very cross.
Гордон був дуже сердитий.
"I hope the shed is empty today," he huffed to himself.
«Надіюсь, депо сьогодні порожнє», – гнівався він сам на себе.
But all the engines were there waiting.
Проте всі паровози його чекали.
"Never trust domeless engines," said a voice from somewhere behind.
«Ніколи не довіряйте паровозам без ковпака», – сказав голос звідкись з-позад нього.
"They aren't respectable."
«У них неповажний вигляд». Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV. Переклад Леоніда Дмитренка, редактор Олекса Негребецький. Читав Микола Козій.